Чому люди курять? Чи продаються грати неповнолітні? Скільки коштує курити? Ми проведемо соціальний експеримент. І влаштуємо флешмоб. Додивіться до кінця. Ти якісь причини того, що підлітки курять? Підлітки курять, бо вони вважають, що так модно, і вони вже дорослі. Для підлітків куріння стає показником самостійності та успішності. Це зовсім не так. А чому дорослі курять? Дорослі курять, тому що вони вважають, що сигарета їм допоможе впоратися з гнівом, агресією або сумом, зняти душевний дискомфорт чи подолати боязкість. У експерименті бере участь 22 учнів восьмикласників. Беремо до рота цигарки, запалювати їх, звичайно, не будемо. І протягом півгодини ми ходитимемо тут з цигарками у роті. Нас цікавить, чи звернуть на нас увагу, оточуючи, і чи зроблять нам зауваження. Пройшло 20 хвилин. Всім байдуже. Півгодини минуло на нас показували пальцями, перешіптувалися. Але ніхто, я повторюю, ніхто не підійшов і не зробив жодного зауваження. Невже вам не байдуже, що ми куримо? Ми ж діти, це страшно. Чи продаєте ви сигарети неповнолітні? Хто частіше купляє сигарети? Чоловіки чи жінки? Дорога пачка сигарет – в середній 15 грамів. Курець викурює за день одну пачку сигарет. Це 15 гривень. Або 2 кілограми яблук. Або ж одна година в тренажерному залі. Погодьтеся, корисніше. За місяць 30 пачок сигарет – це 450 гривень. Тобто нові черевики або ж штрденна екскурсія в Карпати. Чи інсулін на місці для діабетика? За рік 360 пачок – це вже досить велика сума 5400 гривень. А це новий планшет чи телефон. Відпочинок на морі 10 днів чи апарат штучної вентиляції легенів і чи є зрятоване життя? Якщо людина курить 30 років за 162 тисячі гривень або автомобіль, 4 роки навчання за кордоном чи інкубатор інтенсивної терапії новонароджених і тисячі врятованих, недоношених немовлят. За офіційними даними, українці прикурюють 2 мільярди доларів у рік. То може таки варто кинути курити? Привернути увагу громадськості до проблеми куріння. Nasıl <laughs> <laughs>